Мав розмову із заступником голови Адміністрації президента України Ларіним Сергієм Миколайовичем. Я передав ваші вимоги, на що отримав відповідь, що зараз ведуться переговори між опозицією і президентом. І це питання про вивід внутрішніх військ і Беркуту теж обговорюється на рівні глави держави і опозиційних сил. Така відповідь. Вимоги я ваші передав.
Тобто нам треба.
Нам не треба відповіді, нам треба, щоб вони вернулися.
Нам треба чекати, нам треба чекати до того часу, поки не закінчаться переговори, так?
Ну, я...
Я вибачаю, що втручаюсь. Ще одна хвилина, і народ не втримається. Спускайтесь донизу.
Ходіть, ходіть, ходіть з нами розкажете.
Негайно. Негайно. Або зараз буде кров цих міліціонерів на ваших руках.
Ходіть, ходіть.
Негайно.
Пане, пане Юхименко, чуєте?
Тільки не кричи. Так?
Я вам одне слово можу сказати. Ми прошлу зустріч з вами мали. Була в нас така мова.